Я б хотіла купити пацюків.
Яких пацюків? У нас немає.
Ну як які? Я бачила у вас на сайті червоні, такі є зелені. Я б хотіла червоні.
Може, вас пацьорки цікавлять?
А, пацьорки, я їх завжди плутаю.
Давайте розберемо, як правильно називаються українські прикраси, щоб ви не потрапляли в такі ситуації. Пацьорки – це дрібні скляні намистини, нанизані на нитку, які українки носили як намисто. Згарда – кілька рядів металевих хрестиків чи монет на шиї. У Карпатах їх носили замість золота. Буси або ж коралі – намиста з коралів, скла чи кераміки. У кого більше рядів, тим багатша родина. Силянка – яскраве українське намисто з дрібного бісеру, сплетене вручну в довгі або широкі кольє з візерунками. Дукач – це велика кругла підвіска з металу, золота або срібло, мідь або латунь. Криза – це традиційне українське намисто, комір з бісеру, досить широке, яке охоплює шию, плечі та грудну частину. Баламути – це багаторядне намисто перламутрових бусин, що підкреслювали святковий образ та соціальний статус. І всю цю красу ви можете придбати в Канаді в магазині «Колос». Чекаємо вас!